Вітаю вас! Розклад на тиждень з 28 липня по 3 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Щось по справедливості по суду. А можливо, це і якась державна організація, до якої ви звернетеся, або якісь питання у вас будуть там, або щось у вашому житті вирішиться по справедливості. Що хто зробив, те і отримує у відповідь. Якісь думки вас бентежать, можливо, якась розкриється таємниця. Головне, щоб ви не мучили себе поганими думками. Налаштовуйтесь на позитив. Подивимося ситуацію, яка чекатиме на вас на цьому тижні. Рак. Ситуація пов'язана з думками, які не дають вам спокою, не дають вам спати. Ви цими думками просто себе знищуєте. Ви не можете ніде знайти спокою, навіть спокійно поспати. Щось дуже вас сильно бентежить. Подивимось, що вам заважає на цьому тижні. Ви б хотіли зробити крок якийсь, мати можливість діяти, і, можливо, ви не бачите такої можливості. Тому ви себе так картаєте і так за це хвилюєтесь. Подивимося пораду карт для вас на цьому тижні. Порада карт. Ви можете взяти все в свої руки. У вас є сила і потенціал впоратися з усіма питаннями. Ви наповнені енергією, жіночністю або, так скажемо, родючістю. У вас є всі можливості для того, щоб ваші питання були всі вирішені. А якщо розклад для чоловіка, то, можливо, з вами взаємодії буде жінка знаку зодіака стихії землі, яка зможе вам допомогти, яка, ви бачите в ній можливість вирішення ваших питань. Можливо, це і подруга, яка зможе вам допомогти. В будь-якому разі налаштовуйтесь на позитив. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе та даруйте любов оточуючим, і світ стане прекраснішим. До нових зустрічей!